Столична влада обіцяє перетворити Київ на місто-сад. Влітку його прикрасять щонайменше п'ятнадцять мільйонів квітів. Але щоби мати щороку такий рекордний показник, необхідні додаткові оранжерейні площі. Та й самі тепличні господарства давно потребують реконструкції. На кшталт Печерської, яку відвідало керівництво міста.
сто вісімдесят тисяч рослинок доглядають озеленювачі у печерських теплицях. Це три десятки загартованих столичним кліматом видів. Нині квіткову родину поповнили гіпостис, геліфрізум, однорічники дельфініуми, гапардії. Вимовити важко, але що вдієш, назви наукові.
Зараз же ж наука селекція на місці не стоїть, і більш витривалі сорти вже гібриди селекціонери вирощують. А ми вже закупаємо насіння.
За весняно-літній сезон кожне господарство вирощує до мільйона квітів. Місто піднімає планку, але потужностей в оранжерейних господарств для амбітних планів вже не вистачає.
Ми ставимо перед собою за мету будувати нові об'єкти, де могли б вирощувати ті квіти, які нам потрібні, щоб довести виробництво тут у нас в Києві до тих показників, тобто до п'ятнадцяти приблизно мільйонів, які нам потрібні щороку.
Печерське господарство у Києві зразкове, підтягнуть до сучасного рівня і решту. Цьогоріч реконструкцію проведуть в Оболонських, Деснянських і Голосіївських теплицях, а в міському розсаднику Теремки додатково облаштують для вирощування квітів десять тисяч квадратних метрів площ. Обігріватимуть тендітні рослинки за енергощадними технологіями. В усіх оранжереях встановлять котли. Тверде паливо з власних ресурсів. Це деревина, що залишається після санітарної очистки зеленої оази.
Уже поменено в пяти районах. В этом году планируем еще три района заменить эти котлы. И думаю, что к концу, середине следующего две тысячи четырнадцатого года мы заменим все тепличные хозяйства города Киева в сегодня энергосберегающие котлы.
Економія від автономного опалення відчутна, де встановлені котли, коштів іде втричі менше. Для масштабів міста – мільйон за рік. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».